Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Звати мене Люба. І ми з вами у хліві. Годую сам перед курей. Вони були тихо. Так, мої красуні. Так, ви мої хороші. Так, одних покормили. Тепер покормимо других. Позвуться свині. Що ти за чим пораєш? Так казали мені розказати. У відео. Кому ти вперед їсти даєш, як приходиш до хліва? Як є козенята, сам перед дою і пою козенят. Це якщо є козенята, то саме перше. Дою й пою. Якщо козенят нема, то їдять в мене зараз кури перші, щоб крику не було. Друге, несу свині їсти, а часом є, поставлю, забуду і не дам, то стараюся дати зразу. Ой, поставлю, напевно, паузу. Забула мікрофона взяти. Так, свині дала, щоб не забути. Тепер треба мені згорнути з-під кіз, підстелити. А кориця? Ну ти ж в мене вредниця. О, ти вже лапу наставила. Давай же ту лапу. Але ви такі вредні кози. Як так, то почухати не можна, правда? А от як ти лапу наставиш свою, то тобі треба вже чухати бігом. Так, мала хламонка, ти білобока жаба. Все, пішла в баню. Хвати, сама чухай далі. Думаєте, я... А ні, вже опустила. О, зараз я повигортаю, попідстеляю, їсти подаваю. О, ось так. З-під одної секульки згорнула, так? Мандарин, те, кориця. Що це ви мені так соломи під себе багато нагорнули? В шубах таких полягали. Чекай, білобока. Білобока!
Добре, що я вам ратички постригла. Зробила з вас красунечок. Ага, ага, ага. І ти вже тебе чухати, так? Зірка. Ось так. Пораюся врано. Ось, попораюся, подаю їм їстоньки. Викидати гною нині ще не буду. Вже завтра Ігор викине, або нині вдень викине. Ну, я викидати не буду. Я ледача, я сьогодні не хочу кидати гній. Нема в мене настрою, як то кажуть. Так, кози? Козульки мої дівчульки. Ага, ще й тобі, ну давай. Ото. Все, більше ні. Ну, то й ні, мені на руки легше. Ти що думаєш, я просити буду? Ось так. Ага. Вже й ти жопу завернула. Ото, ото такі процедури проходять. Зранку треба всіх почушкати. Де мої цітьошки? Ай ти. Ага. Що, замало почухала? Ще треба, так? Ось так я пораюся. Що, чого ти продавала, продала всіх козенят, чого собі не оставила, люди, бо мені не треба. Мені, аби мої оті всі дівчулі благополучно покотилися, і мені хватить. О. А там побачимо, чекай. Ще ж кози будуть котитися, якщо котрась з молодих мої надії не оправдає, то я думаю, ми ще тут знайдемо з кого вибрати. Що би оставити від котроїсь кози. Та й усе. Та й все буде хорошо. Якби я мала молоко, ще так скажу, то можна було якось трошки інакше ще балакати. Ну, молока то нема свого. Ось. А ходити і людям просити я. Ні, мені давали молоко без проблем. Але всі люди хочуть молока. Ось. І я людині дуже вдячна за те, що людина давала молоко мені козенятам. Ось я мала чим поїти. Бо це був би взагалі якийсь капець, якби прийшлося мені глядіти десь по всьому селі молоко, де б знайти.
О. Ну, а так, Богу дякувати. Я мала де взяти молоко і чим напоїти своїх малеч. Так, щось таке. Ну, ногу, зірка! Бо це не в тому річ, що там те, молоко от щоб взяти. О, ага, давай, давай вже почухай. Ой, Боже, з вами. З вами, дуньками моїми. А в тому річ, що його нема де взяти. Корів то раз, два і нема. Тих ще не доїться, тих ще в запуску. Чим хоч по зроби. Ну то ж поступися, ну ви якісь такі слони, що я не можу з вами ради дати. Кожну мусиш посунути, повернути, бо вона сама не має сили, так? По вас не скажеш, що ви сили не маєте. Так, що ось таке то. І те, що мені, я думаю, п'ять кіз хватить для моєї сім'ї. Правда, мазульки? Так, що ось таке. Аби ну вони мені здорові були і гарно покотилися. Дівчульки, мазульки. Ось такі то справи. Треба під мої дівчата треба підстелити. О. Тікай. Дивіться, була б мене перекинула тею жопою своєю. І зараз ще їм соломи закладу, розілю піло. І все, і вже попорані мої козульки. Вже накормлені. Зараз дуже бігом порається. Багато роботи нема через те, що не доїться. О. А вже як доїться, так, поки подоїш всіх. А ну, що, сказилися б'єтеся? То що таке? Видри рижі. Що це таке має бути? Б'ються вони.
Піло вони мене їдять. Картопля варена, макух парений і дроблене зерно парене. Зверху ще трошки присипаю зерном і живина з кальцієм. Ну, кальцію я зараз не маю в хліві, нині не буде кальцію, бо я забула взяти з хати. А йти, ну, воно не в хаті, в ганкові. І живина там, і, і кальцій. А йти не хочу, не маю бажання. Вже на вечір дам. Ні, живини тут в мене є, ще на ранок хватить. О. Ой, боже. Ага. Що, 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 дівки мої? А, ну й хочете. О. Так, курка дзьоба мені відро, попрошу вас не пхати. О. Де та моя живина? Так, відро треба поставити, щоб з собою взяти. Бо я забуду, щоб принести. А, нині ще таблетку кайот дається. Як заставити козу їсти живину? У мене мої їдять без проблем. Ну тих козів, що я купляла, то я вчила, їм запихала ось такі таблетки, кайот. То я їх запихала в морду по, та, по тому, по пару гранул, щоб вони розпробували, що це таке. І тоді вони їдять без проблем. Навчила їх так. Ось таке діло. Так що йду по солому. Зараз їм ще положу соломи і поставлю ось вже розведене пиття. О, бачите, зерно, таблетка і кайот. О. І усе. І зараз їм на солому зверху поставлю, так, мої мазульки-козульки. І буде їм смачно. А вам всім пока, до зустрічі, гарного дня, міцного здоров'я. І хай всіх все буде добре. Хай всі будуть живі, здорові, ваші козульки, а саме головне, щоб були люди здорові, а тоді ваша худобина. Бо якщо люди здорові, то тоді все зовсім інакше є на, як той казав, на житті. Дай Бог всім миру, спокою, затишку.